вісімнадцятого грудня цього року, близько двох часов ночі, противник почав проводити скупчення. Після чого зробив наступ на підрозділи п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Після чого наніс артилерійські удари та вступив в тактичний бій. Підрозділи бригади дали, як говориться, отпор, удержали позиції і перейшли в контрнаступ, де зайняли нові позиції та закріпилися. У нас є втрати. У нас на даний час є загиблі, є поранені, є контужені, по загиблим п'ять, по, по пораненим шістнадцять, один безвісти пропавший. Втрати з їхнього боку перевищують наші майже чотири рази. Є речі їхні, є їхні документи, які підтверджують, що це громадянини Росії. Є люди по паспорту, де чітко вказана прописка Ростовська область.
Ми пішли в контрнаступ і відбили певну територію, на якій, на якій було важко закріпитись, але закріпились.
Було е, перебито підстанції раз, електромережі противником теж були знищені. Зараз проводиться робота місцевим населенням по оновленню електромережі в даній зоні. Є два влучення в школу.
п'ятнадцять воронок у, в селі, де, ну, взагалі в селі військ немає. Коло садочка чотири прильота, дуже близько біля садочка, коло школи, ну, багато де.
Іде нарощення сил противника, іде перегрупування противника. Ми готуємося до нової атаки. Противник хоче вскрити бойові порядки наших сил, по-перше, і е, зробити прорив на Світлодарській дугі. В населених пунктах Луганське і Світлодарське.